Причина відключення абсолютно проста. Не всі люди мають змогу встановити ті автономні опалення, і ви розумієте, що надто дорого, так? Але люди е, не отримують за ті гроші, які платять, навіть не отримують той мінімум тепла, який е, мав би бути забезпечений теплокомуненерго. І це я вам говорю зараз уже з власного досвіду. У дві тисячі шостому році ми платили близько чотирьохсот гривень. Неодноразово зверталися до вас. Ви, напевно, були тоді керівником, швидше за все. Приходили, заміряли, температура не відповідала. Зменш... Єдине, що ви могли на той час зробити, це зменшити оплату на п'ятдесят гривень. Тепла так ми і не отримали. Розумієте? І більшість проблем, і зараз я спілкувався з людьми, і зараз аналогічна ситуація. Люди отримують високий, та, високий платіж, однак навіть не отримують деякі. Чому я е, говорю, що підтримую ту саму позицію? Потрібно бути, провести енергоаудит. Є будинки, де перегрівають, де люди відкривають вікна, де дуже жарко. А є будинки, де люди недоотримують той мінімум, який мають, а платять. Ми на той час платили вдвічі більше, ніж платив той будинок, де було дуже жарко, розумієте? І ми зверталися. Почалося відключення саме з моєї квартири. Я вам кажу, що так, я відключився перший, після чого пішли сусіди. І всі в мене запитували, чому ми платимо більше, ніж той, хто отримує більше тепла. І ви на той час, це претензія конкретно до вас, як керівник підприємства, абсолютно для того нічого не зробили. І проблема не в людях, які відключаються, а в тому, що підприємство не надавало якісних послуг і брало велику плату. Саме тому ми відключалися. Зараз я спілкувався з людьми, є аналогічні ситуації не у всьому місті, в частинах міста, де люди платять кошти і кажуть, ліпше б я відключився, тому що в мене холодно. Ось в чому проблема. Тому не треба казати, що проблему створили люди. Чи влада. У нас є керівник комунального підприємства. Люди, давайте питати на правду. Давайте питати, що відбулося. А, попередня каденція винна, ця каденція винна. Насправді є пропозиції. Степан Михайлович має давати, от як сказали, давайте пропозиції. Що потрібно зробити? Давайте частково, давайте поступово, але щось змінювати. Тому, Степан Михайлович, це треба взяти до уваги. Думаю, енергоаудит – це те, що потрібно в першу чергу провести. Ми повинні встановити, які будинки ми маємо допомогти з відключенням.